Добрий день, дорогі мої шестикласники! Ми продовжуємо вивчати слова іншомовного походження. В одній із домашніх робіт ви зробили висновок, що перш ніж вживати слово іншомовного походження, ми повинні знати, що воно означає. Тож сьогодні, діти, ми не тільки будемо збагачувати лексичний запас новими словами, можливо, для вас новими, чи пояснювати ті, які вже вам відомі, чи ви їх чули, а також поговоримо, що важливо, і про написання слів, що ввійшли в українську мову з інших мов, зокрема з орфограмами букви «и», «і». Отже, орфограма, яка сьогодні буде панівною на нашому уроці, це написання букв «и» та «і» у словах іншомовного походження. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, дистанційна робота, і ми вирушаємо у світ слів іншомовного походження. Отже, пригадаймо, що лексика української мови за походженням поділяється на незапозичену та запозичену лексику. Незапозичена – це успадкована лексика та, власне, українська, а запозичена – це слова іншомовного походження. І ми пам'ятаємо, що кожна мова не може розвиватися окремо. Вона так чи інакше взаємодіє з іншими мовами. І тому у світі немає мови, в якій би не було слів іноземців, слів, які примандрували з інших мов. Наприклад, нас дала англійська мова, часто дж початок слова, джерсі – в'язана тканина, джемпер – плетена кофтина, джем – желе із цукру і фруктів, джинси – це спортивні брюки. Ще одна властивість мови – інг та инг вінчає словом, смокінг – це вечірнє вбрання, мітинг – масове зібрання, спінінг всі рибалки знають, пудинг з рису випікають. Нас дала французька мова і поставила умову, щоб французьке кожне слово зберегло свою вимову. Часто чуємо у словах поруч вжиті «у» та «а». Є тканина звуть муар, вздовж будинків тротуар, дав театр репертуар, звуть кімнату будуар. Пам'ятай про суфікс «ер», той, хто перший – піонер, міни заклада мінер, в грі чи танцях є партнер, орден носить кавалер. Не забудь про суфікс «аж», у спідниці є корсаж, коням видають фураж, є в художника типаж, кольорове скло, вітраж. Німецька мова нас дала, її ознаки маєм, складні і дивні ми слова. Шт нас починає, штандарт, штатив, штринг, штрих, штанга, штамп, штемпель.
Є, звичайно, характерні особливості і в інших мовах, та все ж значення переважної більшості іншомовних слів і їх походження ми визначаємо, як ви вже знаєте, за словником іншомовних слів. Правопис іншомовних слів часто вимагає від нас засвоєння чітких правил їх вимови та написання. Ми повинні вивчити правила вживання «и» та «і», м'якого знака та апострофа у словах іншомовного походження. Сьогодні ж ми зупинимося лише на правилах вживання «и» та «і». Також іще є подвоєння та подовження у словах іншомовного походження. Тобто, по суті, три основних орфограми. Ви повинні запам'ятати, які є в словниках, в словах іншомовного походження. Це вживання «и» та «і», вживання м'якого знака, вживання апострофа та одна та дві літери у словах іншомовного походження. І для початку ви повинні запам'ятати слово аерофільтр. Навіщо? А я зараз вам поясню. Ну, по-перше, в цьому слові є три голосних звуки. Тобто А, Е, І. Майже всі іншомовні слова починаються на А, Е, І. Абажур, екзотичний, ідея. А, Е – це збіг голосних, тобто в словах іншомовного походження ми часто бачимо збіг голосних звуків. Біолог, віртуоз, льтр – важкий для вимови збіг приголосних. Так, є у словах іншомовного походження. У, власне, українських словах українська мова уникає таких збігів. Абстрактний, ось бачите, діти, демонстрант, аж чотири приголосних звуки. Тобто в словах іншомовного походження будуть ось такі складні для вимови збіги приголосних звуків. Буква Ф і звук Ф тільки в словах іншомовного походження. Немає випадного Е. Бюлетень бюлетеня, тоді як в українській мові день дня. І не чергується з О та Е, бетон бетону. Хоча в українській мові, ми знаємо, відбувається ось таке позиційне чергування дзвін дзвону. І в словах іншомовного походження багатоскладовий корінь. Температура, ось який корінь у слові іншомовного походження. Запам'ятайте ось такі основні ознаки, як же визначити, що слово належить не нам, а примандрувало до нас, і воно є іноземцем. Отже, і та і. Ми пишемо після Де ти з'їси цю чашу жиру, так можна запам'ятати. Якщо у загальних назвах перед приголосним, крім «й», ми пишемо «и». Якщо у загальних назвах перед голосними «й», «я», «ю», «є», «ї», то пишемо «і». Наприклад, синус, чипси, динамо, ажіотаж, чібата, іглесіас. І ми пишемо у власних назвах Вашингтон, Алжир, Чилі. І «і» ми пишемо теж у деяких власних назвах, в основному, які означають прізвища людей: Грім, Дізель, Овідій. І пишемо та і після інших приголосних. Наприклад, у давно запозичених словах пишемо і: вимпел, імбир, кипарис, башкир, кизил, лиман, лимон, миля, нирка, химера, скипидар. І пишемо теж у деяких власних і загальних назвах: архів, Берлін, кіно, манікюр. У церковних словах вживаємо «и» – єпископ, митра, митрополит, християнство тощо. І вживаємо і у кінці деяких невідмінюваних слів: броколі, мюслі, таксі, хіпі, хобі. Також і пишемо після інших приголосних, після префіксів і в другій основі складних слів: дезінфекція, політ, інформація. Запам'ятайте, у префіксах архі можливий варіант архи за новим правописом в назвах церковних звань, титулів і чинів. Наприклад, можна сказати як архимандрит, так і архімандрит, архирей, так і архірей, архистрах і архістратиг. І ви спитаєте, а як же ж запам'ятати краще, коли ж ми пишемо «и» та «і»? Допоможе ось такий алгоритм. Виділіть слово іншомовного походження. Дивимося, чи означає воно загальну назву. Якщо так, то більше ми міркуємо схильні до «и». Якщо ні, то там частіше вживатиметься «і». Чи стоїть сумнівна буква після дев'ятки, де ти з'їси цю чашу жиру? Да? Де ти з'їси цю чашу жиру? Якщо сумнівна буква стоїть після дев'ятки, то так ми пишемо «і». Якщо ні, то пишемо «і». Чи позначає наступна буква приголосний звук? Якщо так, то пишемо «и». Якщо ні, то пишемо «і». А зазвичай правопис слів іншомовного походження – це одна з найпроблемніших тем. І варто завжди звірятися зі словником, з'ясовувати значення незнайомих слів і запам'ятовувати їхнє написання. Іншого поки що немає, ми повинні іншого способу використовувати в основному тільки ось такий спосіб – запам'ятовувати слова іншомовного походження, як вони пишуться, зокрема ті, які ми часто чуємо і вживаємо.
Розподільний диктант. Попрактикуємося. Випишіть слова у дві колонки. В одну, в першу із пропущеною літерою І, а в другу із пропущеною літерою И. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Якщо ви правильно виконали це завдання, ви можете себе перевірити. Із перших літер виписаних слів ви складете назви міст. Ну що, справилися? Перевіряємо. Так, з літерою І ви виписали слова хіпі, аудієнція, Россіні, капрі, ініціатива, валідол. І ви прочитали слово Харків. З літерою И ви виписали слова бриджі, емансипація, речитатив, лимон, індиго, нирка. І прочитали слово Берлін. З'ясуйте значення незрозумілих для вас слів. Складіть із двома з ними речення. Так, хіпі – це міжнародний молодіжний рух, що виник у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році в Сан-Франциско. А аудієнція, за новим правописом ми говоримо і пишемо авдієнція, це офіційний прийом у глави держави або в особи, що займає високий державний пост. Россіні – це італійський композитор, автор декілька опер. Зверніть увагу, що це слово пишеться ще й з двома літерами «С». Емансипація – це звільнення від будь-якої залежності, скасування якихось обмежень, зрівняння в правах. Речитатив – протяжне проказування, що наближається до декламації та співу. Індиго – темно-синя фарба, яка використовується для фарбування тканин. А також іще дітей, які відзначаються якимись своїми здібностями, яких люди не можуть зрозуміти, теж називають дітьми індиго. Ще один вам словниковий диктант. Запишіть слова, але тепер уже в алфавітному порядку, уставивши пропущені літери І або І. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо, як же ви повинні були розставити у алфавітному порядку. Ажіотаж, бізнесмен, Вашингтон, вітраж, гід, гіпотеза, дискета, Дідро, єпископ, зигзаг, Крит, Мадрид, методика, мирта, міф, позиція, радіус, стимул, фільтр, фінанси, хобі, християнство, чилі, шифр. Німий диктант. Ось вам іще один із видів ігор. Вгадайте і запишіть, що за слово зображено на картинці. І підкресліть орфограму «и» та «і» в словах іншомовного походження. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Перевіримо. Пірат, піаніно, риф, колібрі, піраміда. Ну що, вам вдалося правильно записати ці слова? Якщо так, то ви молодці. А ми працюємо далі. А от тепер ми поговоримо про їжу. Мабуть, ви любите їсти, але ви знаєте, що є як страви корисні для організму, так і шкідливі. Запишіть, будь ласка, всі ці назви страв у дві колоночки. Не смачні і не смачні, а корисні і шкідливі. І упишіть пропущені літери, тобто підкресліть орфограму И та І. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отже, що ми маємо? Які ж ми страви вважаємо шкідливими? Звичайно, це чипси, і ми їх пишемо з літерою И. Також до шкідливих страв належить, мабуть, чизбургер. Так? Це теж шкідлива страва, ми пишемо його з літерою И. Дуже часто риба гриль теж належить до шкідливих страв. Але, можливо, гриль ми теж пишемо з літерою И. Але я вам скажу так, що і риба гриль, і чизбургер будуть корисними тільки тоді, коли вони будуть приготовлені вдома. І ви знаєте, які інгредієнти, інгредієнти ви туди поклали. Тірамісу ми пишемо з літерою И. Тирамісу. Тут є і буква И, і буква І. Капучино, як я вже сказала, з літерою И, а от імбир із літерою І, чизкейк з літерою И. Грисіні. Перша літера И, а друга І. Це ось такі італійські хлібні палички, дуже смачні. Брокколі з літерою І, але зверніть увагу, що це слово з одною літерою К і з одною літерою Л. І мюслі, звичайно, з літерою І. А як ми їх розділяємо, на вашу думку, корисні чи шкідливі? Ну, брокколі, звичайно, це корисна страва, так само, як імбир, чизкейк із фруктами та сиром. І мюслі – це, звичайно, корисна страва. Капучино – це теж може бути корисна страва, якщо вона приготовлена вдома, так само, як і тірамісу. Ось іще у вам одне завдання. Лексична хвилинка. Спробуємо до поданих питомих слів дібрати іншомовні відповідники, адже ми знаємо, що до слів, іншомовних слів є українські синоніми до багатьох, так? А спробуйте зробити навпаки до українських слів, дібрати іншомовні відповідники. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Перевіряємо. Так, стільник – це мобільний телефон, книгозбірня – це бібліотека, зверніть увагу. Деякі діти бібліотеку називають ем, книгарня. Ні, діти, яка різниця між книгарнею та книгозбірнею? Е, книгозбірня – це зібрання книг, там, де дуже багато книг, тобто бібліотека. А книгарня – це книжковий магазин. Часопис – це журнал, світлина – це фотографія, а білило – це коректор, чинник – це фактор, інтернет – це усе мережа, а спинач – це степлер, летовище – аеродром, а супровід – акомпанемент. Скажіть, будь ласка, чи вдалося вам абсолютно все написати правильно? Якщо ні, то не сумуйте, адже ви тепер знаєте слова-синоніми і можете поглибити свій лексичний запас новими словами. Це ж чудово, правда? Яким словам, запозиченим чи власне українським, слід надавати перевагу в мовленні? Ну, звичайно ж, ми повинні надавати словам більше перевагу саме українським і любити українську мову, і найчастіше її вживати. Зверніть увагу, за новим правописом ми говоримо аудиторія і авдиторія, лауреат і лавреат, пауза і павза, аудієнція і авдієнція, фауна і фавна. Для того, щоб вам, щоб ви звикали уже до такого правопису і вимови. А на сьогодні все. Далі ви працюєте із підручником. Ваше завдання в Google Classroom, ви вчите правила і виконуєте подану вправу. Сподіваюся, ми сьогодні з вами добре попрацювали. Ви для себе дізналися багато чого нового і поглибили власний лексичний запас новими словами. А на сьогодні все. Любіть і вивчайте українську мову, користуйтеся словниками, словник іншомовних слів і словник тлумачних слів. Буд і тлумачний словник стануть вам вірними друзями. У джерелах слів душі криниця, а рідна мова, як чарівниця. Любіть українську мову. І будьте чарівниками. До побачення, на все добре!